Всім вітання, не знаю, як буде чути, правда. Останній день сінажу. Добиваємо, вже яму закрили основну, а лишилося ще 8 прицепів. То ще кум мене нагородив ним. Трьох бичків тримаю. І, як кажуть, добру не пропадати. То докошує мені. Ми вже стерень підняли дуже високо. В принципі, вже й жито перестояне. Бо жито косимо це. 3 дні я косив. То не було як знімати. Там в мене, в принципі, вже є торічні відоси. А оце вже, думаю, передостанній, напевне, прицеп буде. А може, ще один хіба, так думаю, зазніму. Я сам навіть звуку не чув Роськи, як вона виє. В тракторі зовсім, зовсім інший звук. Цікаво. 504 ловолчик тягне, волочить її хоч би що, без нагрузки. Ну, вже якщо дуже маса велика, то можна передачею скинути трошки менше, да й все. А кум оце косить, то йде помаліше, бо він не наловчений сильно на ній косити. Більше практики в мене. Він на трамбовці і на возіні був. Нема сьогодні вітру добре, бо ті дні, правда, вітер такий дув, що не можна було попасти його в прицеп. Сьогодні трошки відвіває, але не сильно. Стерень підняли високо, бо маси нам не треба. А основне завдання просто скосити. Вже й колосок переріс. Занадто вже великий. Починали ще тільки при виході. Вже солома виходить. Але нічого, бички з'їдять.
Так, більш не піду, бо вже пай кінчиться, довжина. Треба вести, щоб довго не чекав. Невеличкий такий відос буде. Це, як завжди, пам'яті на телефоні немає. Так, піду до свого прицепчика. Двоє людей, як не крути, у нас розгортає трохи. Яму не мав коли знімати, та й, напевне, не буду, бо то вже не яма, а просто купа невеличка на 7 прицепів чи на 8 буде. А ту вже закрили основну. Може, хіба коли, може, будемо силос косити кукурузний геть осінню, то зазніму ще й. Сінаж готовий вже з бактерією. Кум закупив бактерію, додає спеціально, щоб скоріше він ферментувався. Буквально 5-6 днів і все готово, вже можна буде починати. Запакували плівкою в два слої, чорною, і колесами беушинами поприкладали, та якось так вийшло. Вже не перший раз. Получається все нормально. А зразу отам видно суха стерень. Бо тут всього поля десь 6 гектарів, та й трошки забагато його було. Планували на 100 тонн, 120, а вийшло 200, напевне, 20. Та й кум каже, що сіно, кажу сіно, сінаж все ж таки він не дотягує з кукурудзяного силосу. Нема що порівнювати. Основна ставка буде кукурузка. Тут ще сіятись буде кукурузка. І теж буде коситися на силос. А що залишиться, то може лишиться на качани. Та й отак. Ще думаємо, чи орати, чи прямим посівом посіяти моєю сівалкою СЗС 2.1 на 70 см у мене міжраддя трьома анкерами. Але це ще в роздумах, бо тут просто вже перець і асфальт, і ніби й затоптане. От, так видно стерень, яка була. Підняли вже на максимум, на транспортний підняли, але вона все одно таку висоту робить. Та й косим. Так, добре, всім гарного дня. Які будуть питання, задавайте в коментах, постараюся відповісти.